Кандидата у народні депутати по вісімдесят четвертому виборчому округу Ольгу Галабалу тепер підтримує і партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка. Про це заявив голова Івано-Франківської обласної організації Микола Ладовський. За його словами, потрібно підтримувати молодих активістів, які безкорисливо проявляють ініціативу і досягають успіху.
На Івано-Франківщині ми будемо підтримувати громадського діяча, людину з Майдана, Галабалу Ольгу. Партія вважає, що ми сьогодні повинні підтримувати людей Майдану, активістів, молодих людей, ті, які проявили себе десь е, уже в цій громадській е, роботі. Вони показали себе е, з правильної точки зору, з української точки зору. У них є відповідна громадянська позиція.
За словами Миколи Ладовського, Ольга Галабала довела, що гідна бути у Верховній Раді і разом з іншими молодими активістами здатна змінити систему влади.
Молодь, яка сьогодні балотується від громадянської позиції і є у, у списку у десятці, і та молодь, яку представляє сьогодні Ольга Галабала, це однорідне, це те, це та сила, яка десь у Верховній Раді, я, я так думаю і надіюся, об'єднається, якщо не в одну фракцію, то з одним, з одними позиціями, і це буде цікаво для українського суспільства.
У свою чергу кандидат у нардепи Ольга Галабала додала, що у Верховній Раді співпрацюватиме з молодими людьми з інших політичних партій – Мустафою Найємом, Сергієм Лещенком, Світланою Заліщук, новими людьми з партії «Самопоміч», «Громадянська позиція» та з інших партій.
Першим наш крок – це буде створення міжфракційного депутатського об'єднання з числа цих нових молодих людей і відстоювання тих позицій, за які ми вийшли на Майдан, за які ми боролися, які ми фактично маємо вже пропрацьовані в реанімаційному пакеті реформ і які ми точно послідовно будемо відстоювати у парламенті.